Люди, які втратили дітей,
Gente che ha perso i figli.
Я не знаю, що таке для них перемога.
Non so cosa significa la
Не тільки території, бо за території, за сім'ї, за домівки загинули їх діти. Я вам говорю як батько. Я не зовсім впевнений, що цього достатньо. Я знаю людей, які казали найголовніше, звертаючись до мене, я нагороджував їх дітей посмертно. Вони мені говорили: "Ми вас дуже просимо, не тільки наша рідна земля, не пробачуйте. Ті, хто надавали накази, повинні відповісти. Ми хочемо суду. Нам мало Божого суду. Ми хочемо реальної справедливості. Ми вимагаємо її, ми не зможемо заснути. Ми не хочемо так помирати". Це старі люди, які хоронили, ховали своїх дітей, молодих дітей, які пішли на війну і загинули заради держави. І вони казали: "Це наші діти. Ми вимагаємо справедливості". Тому для цих людей і для мене перемога – це не тільки територія. Суд. Ми цивілізована держава, і ми хочемо миру, але справедливого миру. Тому мир і справедливі, чесні вироки вбивцям. І це одна частина. Для багатьох людей найголовніше дійти до кінця, отримати це. Розумієте, це і є про цінності, за які ми воюємо. Якщо не отримати справедливість, якщо не буде трибуналу, то в чому тоді цінності? Цінності в цьому життя, навіть якщо ти віддаєш життя заради майбутнього життя, заради чогось життя з твоїх дітей тощо. І тому це дуже важливо. Ось що таке перемога. Перемога – це мир.